Сьогодні в нас cooking. Нарешті приготуємо суші. Спробуємо. Я їх готувати буду перше. Рибка, норі і рисочок. Пробуємо з крабами зробити. Рисочок круглозернистий. Щоб був ось таким. Дуже не люблю такий рис.
Я теж.
Рукавички в ділі. Вгадайте, чого в мене немає? Коврика. Google підказує, що це можна замінити пергаментом. Але в мене погане передчуття. Інгредієнти. Огірочок нарізаємо полосочками. Плавлений сирочок полосочками. Авокадо полосочками. Рибку тонесенькими слайсиками. Можна й не тоненькими, ми ж для себе робимо. Крабові палички полосочками. Кладемо пергамент наверх плівку. Норі, яке воно блискуче, це нормально. Заправка, рисовий оцет, чайна ложечка солі, чайна ложечка цукру. Перемішуємо. Поливаємо рисочок, кладемо норі, викладаємо рис. Мар'яна і ліпка в ділі. Потрібно перевернути. Так, ляп. Крем сир, огірочок, авокадо. Потрібно закрутити. Опа. Плівку робимо назад. Вкладаємо в рядочок рибку і крутимо назад. Він вийшов! Перший рол! Ріжемо. Посипаємо кунжутом. Google каже, це роли Філадельфія. Крабами. Це для чоловіка, бо я краби не їм. Я така в світі одна. Розкладаємо рисочок, огірочок, плавлений сирочок, крабову паличку. Опа, опа. Яка ковбаса вийшла. Гарненькі. Його не запороли. Але ми ще не знаємо, яке воно на смак. Соєвий соус. А чого не лється? Там кришка. Наливаємо. Перші в моєму житті суші в мене вийшли. Багатецько ось там ззаді стоять. Буду їсти третій раз в житті. Палички в ділі. Це смачно. Макаємо. Дуже смачно.
Очень полезно.
Як це взагалі може бути?